Добрий день, YouTube. Давно я не знімав ролики про свою теплицю. Сьогодні 17 березня, 17 рік, п'ятниця. Здається, завтра вже будемо висаджувати розсаду. Ну а сьогодні как бы зайшов познімати. Ось мій паровозик димиться, топиться. Це я все зараз буду затаплювати. Начав насоси навішувати на нього, бо завтра треба тепла вода розсаду поливати. Получається, цей шкаф мені гріє воду. Гріє воду. Це в мене редька сходить. Ну, в принципі, как би на редьку ставку ніхто не робить, це так для підтримання штанов, так сказати. В основному іде упор на огірок. Все, градусник мій. Що він там показує? Ну, фокусируйся. Показує 15 градусів, даже 14. 14 градусів книжка пише, це температура деградації рослини огірка. Тобто треба, щоб була температура хоча б 18. Хоча б 18. Ну тут, в принципі, труб нема в землі. Поэтому першу розсаду будемо висаджувати там, де є труби, там, де земля тепла. Ну і так, поступово, поступово воно все дойде і сюди, і до того часу земля трохи, ну не трохи, а там 3 градуса треба, щоб добрала. Сьогодні сонечко. Все, який конденсат у мене на плівці. Причудовий, дуже він корисний для рослин. Коли капає, холодна водичка, і все воно починає пропадати. Це мій булір'ян. Якось уже я 2 роки обходжуся без нього. Була в мене така думка до нього зробити пелетну горелку і топити його пелетою. Але в мене така організація дуже інертна, тобто це треба від того, що задумано, до того часу, щоб це зробити, щоб пройшло деякий час. Інколи цей час займає часу роками. Тобто вже 2 роки я виношую цю ідею перевести цей булір'ян на пелету. Ну, можливо, наступного року Так воно і збудеться. А може, не збудеться, Бог його зна. Може, він до того часу прогніє швидше, чим я соберуся. Так, зараз іще звожу вас в пещеру Аладдіна, покажу вам розсаду свою, перестоявшу, перезрівшу.